В цьому випуску новин. Іванівський район продовжує волонтерський рух та допомогу воїнам АТО. Іванівський БДЮТ провів день відкритих дверей. Розпочала свою роботу Іванівська територіальна виборча комісія. Недостатньо виділених коштів Кабміном на капітальний ремонт мереж водопостачання на вулиці Леніна в селищі Іванівка. День фізичної культури і спорту відзначили спортивними змаганнями в Іванівці. Волонтерський рух в нашому районі у підтримку військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, не згасає. В цей складний для нашої країни час, коли йде війна і десятки кращих синів і дочок України віддають своє життя і здоров'я, роблячи все можливе і надможливе для нашої перемоги, попри економічну нестабільність і тривоги людей про майбутнє нашої держави, жителі Іванівщини не залишаються байдужими і роблять все, щоб допомогти нашим воїнам на Сході. одинадцятого вересня волонтери на чолі з Григорієм Макаренком в черговий раз відправилися на схід, везучи необхідний для бійців вантаж у вигляді продуктів харчування, води, засобів гігієни та іншого. В цей день очільник громадської організації «Патріот Батьківщини» також зустрічався з батьком солдата задля того, щоб передати необхідну оптику для військовослужбовця. Від імені сина та особисті слова подяки прозвучали в сторону волонтерів, котрі оперативно допомогли знайти такий необхідний бінокль.
Этот э, бинокль мне помог достать наш ивановский волонтер э, э, Григорий Макаренко. Я обратился к нему с просьбой э, сына, который находится в АТО, и э, где нуждаются э, наши э, солдаты нуждаются в этой оптике. Э, Григорий э, не отказал в моей просьбе и помог э, приобрести этот э, дорогостоящий бинокль, который я сейчас отправлю в АТО для который поможет нам, нашим э, солдатам, э, э, ну, защищать нашу Родину.
Відразу ж після зустрічі волонтер почав завантажувати машину та готувати її до поїздки. Як завжди, у зборі допомоги приймали участь всі небайдужі мешканці району.
Хтось думає, що це піар, хтось думає, що це ще там щось. Ні, просто є люди, які розуміють, що там є діти, там є сини. Хотіли вони туди йти, не хотіли вони туди йти, патріоти вони, не патріоти. Це вже інша справа, це інша, але там є діти, які сьогодні потребують допомоги.
Для бійців АТО традиційно разом з іншим передавались дитячі малюнки та обереги, котрі несуть велике моральне значення і є досить необхідними для наших захисників. Волонтер запевняє в тому, що допомога військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО, потрібна, адже це має бути наша спільна перемога задля незалежності нашої країни.
Є потреба в допомозі, також і в гігієнічних всіх засобах, і в провіанті определенного, так сказати, рода. Ми на даний момент, наша громадська група не скидає обертів в цьому напрямку. Ми продовжуємо проводити роботу в патріотичному такому руслі, заключаємо до цього школьні активи, дітей, батьків, небайдужих громадян, чистих патріотів. Ми працюємо на благо нашої країни. Ми будемо працювати, не скидувати оберти і все робити для нашої общої перемоги і для становлення нашої країни.
День відкритих дверей провів Іванівський будинок дитячої та юнацької творчості. десятого вересня біля приміщення БДЮТ кожен бажаючий мав змогу ознайомитися з дитячою творчістю, прийняти участь у майстер-класах та просто насолодитись виступом дітей. Піснями та танцями привітали всіх присутніх юні ученики БДЮТ, а викладачі на живому прикладі продемонстрували захоплюючі майстер-класи, спрямовані на розвиток дрібної моторики рук. Вони запевняють, що дане направлення досить важливе для дітей, а виконані роботи можна використовувати як обереги вдома.
Це українська народна така творчість, коли ще в старину робили кукли наші предки. Вот. Ну, символізує, їх дуже багато значень, але е, такі от маленькі, як ми робимо, це як берегині домашні. От вони коли вдома, вони бережуть е, сімейний очаг, от таке, такі символічні.
Для дітей було влаштоване свято, на якому вони мали змогу прийняти участь в цікавих конкурсах та змаганнях, повеселитись та отримати чудові подарунки.
Знайти заняття для душі не проблема для дитини, бажаючої відкрити себе в мистецтві. І викладачі БДЮТ готові допомогти в цьому. Вони стверджують, що діти з великою зацікавленістю відвідують заняття.
Вы знаете, дети с большой радостью посещают кружки. Несмотря на то, что мы говорим, что э, с каждое последующее поколение оно более инфантильно, неправда. Дети очень активные. Главное правильно их настроить, правильно направить их энергию в нужное русло. Э, то, что они делают это с радостью, я это вижу каждый день. У нас очень большой набор в этом году первоклассников. Это говорит о том, что родители сейчас тоже очень ответственно относятся к досугу детей.
Однак нагальною проблемою будинку школяра залишається матеріально-технічне забезпечення, адже хочеться дати дітям якомога більше і краще, запевняє Олександр Татарченко.
Гарні дітки ходять на аплікації, вишивають, і малюють, і співають, і танцюють. Але треба умови, умови і умови. І заохочування дітей. То є матеріально-технічні засоби. От у нас з апаратурою дуже погано. Цією апаратурою, яку ми купили, нам допомогла адміністрація, звичайно, їй вже десь сім років. І вона не здала, вона зараз вона не відповідає нормам сьогодення. Крім того, мікрофони дуже слабенькі. Ну, а дітей хочеться показувати, ви знаєте, так, як потрібно. І вони прагнуть зараз до цього. Взагалі, я би хотів сказати, щоб звернули увагу наше керівництво, наші спонсори, наші депутати на те, що діти – це є майбутнє держави.
Батьки залишились задоволені і влаштованим заходом, і самою роботою будинку дитячої та юнацької творчості. Вони відмічають, що дана робота не тільки потрібна, а є необхідною.
В этом есть только позитив. Каждый ребенок что-то извлекает. Это интересно для нас. Мы получили не только сегодня радостное, бодрое настроение, а много позитивных эмоций. То есть э, дети совершенствуются, у детей есть посыл стремиться. И я уверена, что сегодня дети, которые стояли и наблюдали, что завтра еще, ну, минимум один, а максимум еще десяток детей прибавится, потому что а, это яркий пример того, а, что такие меры действительно, ну, не нужны, а просто необходимы.
Мистецтво облагороджує душу людини, хобі робить життя цікавішим. Корисний навик допомагає простіше влаштуватися в світі.
Откуда ты, мальчонка?
Розпочала свою роботу Іванівська територіальна виборча комісія. Перше засідання було проведене восьмого вересня. В ньому взяло участь п'ятнадцять осіб із вісімнадцяти. Троє були відсутні в зв'язку з відрядженнями чи хворобою. Спочатку присутні перезнайомилися між собою. Більшість із них мають досвід роботи на виборах, проте не в Т В К. Таким чином, їм доведеться знайомитись із специфікою самої роботи та й тими змінами, які були внесені в цьому році.
Подання на члена комісії, якщо ти приписаний в Іванівці, можеш працювати в другому, в другій дільниці. Да. А зараз тільки по приписці комісія працює. Оце були зміни.
На засіданні було вирішено ряд поточних питань, необхідних для організації подальшої злагодженої роботи, зокрема щодо звільнених осіб, залучення бухгалтера, питання по печатці, канцтоварах та інші. В свою чергу, районна рада та адміністрація допомогла в обладнанні кабінету Т В К комп'ютерами та оргтехнікою згідно з чинним законодавством. Ц В К був сформований наступний склад районної виборчої комісії. Головою комісії стала Ірина Ковалів, заступником Валентина Рудяк, секретарем комісії була обрана Олександра Лукашова. Не вистачає виділених коштів Кабміном на капітальний ремонт мереж водопостачання на вулиці Леніна в селищі Іванівка. В цьому році постановою від третього серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сорок три було затверджено розподіл субвенції, згідно якої і виділили кошти на капітальний ремонт мереж водопостачання на вулиці Леніна, а саме один мільйон дев'ятсот три тисячі гривень. Однак даної суми недостатньо для того, щоб провести повний ремонт на цій вулиці, запевняє селищний голова.
Сьогодні, безусловно, що частина Іванівки ще користується водою з старих водогонів. Це проблема, тому що водогони збудовані п'ятдесят років тому назад, безумовно, вже мають і технічний стан їх вже незадовільний, будемо говорити так. Вони, ну, на вісімдесят процентів зношені, безумовно, що це витік води, несанкціонований, так сказати, є утечки води, які ми не можемо знайти, тому що вони незначні якби в об'ємах, але для, в цілому вони дуже погіршують забезпечення водою.
Однією з великих проблем з заміни водних магістралей залишається вулиця Леніна, на якій водогін більше трьох кілометрів та значна кількість підключених абонентів. Ще в дві тисячі дванадцятому році селищною радою була замовлена проектно-кошторисна документація для того, щоб мати чітку картину вартості ремонту водогону на даній вулиці.
Значить, у дві тисячі дванадцятому році ми заказали проєктно-кошторисну документацію, щоб знати, скільки ж нам треба коштів. Ми говоримо, а скільки треба коштів. На заміну водогону по вулиці Леніна. Ну, в цінах того часу це вийшло біля двох мільйонів. Значить, мільйон дев'ятсот три тисячі там. Чисто, ну і плюс документацію. Документацію повністю там сімдесят п'ять тисяч, кажеться, оплатила за рахунок бюджету селищної ради.
Однак на сьогодні, в зв'язку з тим, що минуло три роки і пройшли великі зміни в ціновій політиці, виділеної суми недостатньо. Згідно з проведеним перерахунком, котрий зробив агропроектний інститут, сума склала більше двох мільйонів дев'ятсот сімдесяти дев'яти тисяч гривень.
Тому ми передали всю документацію на експертизу, яка потім піде в управління капітального будівництва облдержадміністрації. Вони проведуть тендер, тому що це тендерна сума. Якщо витрати на капітальне будівництво свише одного мільйона, то це вже треба проводити тендер. Буде проведено тендер, ну, підрядна організація, яка, значить, виграє цей конкурс, буде виконувати ці роботи. Планується це найближчим часом завершити тендерні процедури, ці всі, ну, формальності і приступити до виконання підряду.
Спортивні змагання з шахів та волейболу до Дня фізичної культури і спорту в Іванівці провів сектор у справах сім'ї, молоді та спорту ер де а. День фізичної культури і спорту відмічається в країні щорічно в другу суботу вересня. Його головна мета – залучення населення до занять спортом і фізкультурою, а також пропаганда активного здорового способу життя. Саме ж свято традиційно у багатьох населених пунктах України проходять спартакіади, змагання, марафони та інші масові спортивні заходи, переможцям яких вручаються грамоти та цінні подарунки.
Сьогодні, дванадцятого вересня, на спортивному комплексі Іванівської Д Ю С Ш у нас проходять змагання з волейболу та з шахів, присвячені Дню фізичної культури та спорту. В змаганнях з шахів приймають учасники у нас жителі Іванівського району. Також у нас сьогодні проходять змагання з волейболу. В змаганнях приймають участь команди міста Одеса, дві команди з міста Роздільна та місцева команда з ес ем те Іванівка.
Всім присутнім прийшлися до вподоби даного роду заходи. Панувала дружня атмосфера між всіма учасниками змагань. Вони відмічають, що головним для них була саме участь.
Мы как бы не профессионалы, аматоры. Мы, наша цель не победа, а участие. То есть всегда интересно поиграть с хорошими соперниками. И как бы дружим, дружим командами, и поэтому будем приезжать, выступать, участвовать. Игра очень интересная. Играли с командой «Раздельное здоровье». Э, Сильные, э, собранные, умеют тактически переиграть. Но мы оказались чуть-чуть в удобней позиции, то есть мы победили.
Змагання видались цікавими і до кінця тримали в напрузі учасників. В суперництві з шахів отримали наступні нагороди. Перше місце зайняв Євген Чурбанов, багаторазовий чемпіон Іванівського району з шахів. Друге місце – Лєрнік Єсаян. Третє місце – Григорій Грозовський. В змаганнях з волейболу місця розділились наступним чином. Перше місце зайняла одеська команда «Жмяк», друге місце – іванівська команда, третє місце – роздільнянська команда «Здоров'я».